Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні нашим бройлерам п'ятдесят шість днів. Як ви можете помітити, їх стало трішки менше. Сьогодні в нас були перші забої. Це щодо гарних новин. Щодо поганих, у нас відійшов один бройлер з середньої секції в цій клітці. Зранку, буквально вчора, зранку я заходив, все було нормально. А вже в обід, ну перед обідом, зайшовши сюди, я побачив, що він лежить. Ну і вже такий лежав, скажімо, дубовий. Причини, не знаю, такий гарний бройлер. Що сталося, не знаю. І ще один відійшов. Це наш піддослідний, який був в цій секції. Це підтверджує, напевно, ще раз мою теорію, що лікування з моєї практики бройлера або кролика не приносить результатів і не вартує тих зусиль, переживань, на, ну, на які це витрачається. Ну так, продовжуємо годувати виключно нашим домашнім е, кормом. Отак от. Е, хто не знає, що таке наш домашній корм, то, будь ласка, подивіться попереднє відео. Я там е, неодноразово розповідав, е, з яких інгредієнтів він складається. Так, ну що, давайте поважимо. Зараз я поставлю. Так. А, до речі, сьогодні ми забили дванадцять бройлерів. В основному це були півні. Е, загальна вага тушок вийшла тридцять три кілограма. Ну, там трішки більше. тридцять три це скільки? два, два і сім, ну, там трішечки більше е, кілограма. Сама більша тушка була три, три сто или три двісті, ну, десь так. От, е, найменша була два, два вісімсот. Так, е, ну це я так сказати, проміжковий результат. Е, коли ми вже повністю всіх заб'ємо, то буде підсумкове відео, в якому я все розповім. Так, давайте. Я, напевно, зразу поставлю сюди на низ, щоб не було як в минулий раз.
Ну, три дев'ятсот. три дев'ятсот тридцять, двадцять. Десь так. Я багато зважувати вже не буду, бо вони великі, на цих вагах е, дуже незручно. Давайте ще якось одного візьмемо з клітки. Так, для загалу, щоб знати, скільки вони. Ну, як бачите, по тушках найбільша була три двісті, найменша дві вісімсот. Ну, це такий розбіг. Е, хочу сказати ще, м, візуально, да, от перед забоєм, да, ті, скажімо, скажімо так, ті бройлери, які е, виглядали більш е, ззовні більшими, да, то їхня вага була менша. Не знаю. Ну, от, <laughs> от так. Маємо, що маємо. До речі, із цих три двісті, ну, или триста, е, один півень, здається, і дві курки. Тобто курки е, в нашій практиці це вперше таке, щоб курка бу-, на такий же вік була більша, ніж півень. Бачите, ця три чотириста, ну, три п'ятсот, три чотириста дев'яносто. Ну, вони вже великі, а сама площадка, е, лоток, скажімо так, з вагів, він уже маленький, вони не поміщаються. Тому я думаю, це в нас буде останнє зважування.
Більших вагів у мене немає. Тому, але навіть е, три з половиною для курки такий вік, ну, я думаю, це норма. Таблицю показувати не буду, тому що там вона тільки до сорок дев'ятого дня. Так, це ставимо назад. Ну, я думаю, на сьогодні все. Так, в принципі, розповів, який е, стан справ. А, до речі, зараз секунду. Хочу вам показати. В нас таке вперше. Ну, як вперше. Таке було в кур, в курей несушок, але там, ну, це були випадки там е, поодинокі. Е, З ним як я справився? Е, Так співпало із, е, скажімо так, весняною, генеральним прибиранням весняним. Е, Я все прибрав, побілив, продезінфікував, і це все пропало. А тепер це, зараз покажу вам, в бройлерах і, сказати так, в якихось дуже страшних масштабах. От, наприклад, де ближче. Я не знаю, що це. Це якась мошка. Бачите? Я взяв от шпатель, щоб пальцями, бо мені щось страшнувато. Фокусуйся, от бачите? Це якісь кров'яні якісь мошки. І їх тут просто, просто жесть. Бачите? Вони роздавлюються. Зараз покажу, тут десь я бачив більше. Вот. Я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, то підскажіть обов'язково. Це як якісь мошки. Вот вони засіли. І що цікаво, вони тільки наверху. Тобто, от в нижніх, отут, тут немає. Тут от також немає. Чим вище, тим вони там, от дивіться, бачите, тут немає. А от тут от, тут є. Тут просто, не знаю. А, але, е, ну, вони, наприклад, коли попадають на руки, так, от тут також є, бачите, коли попадають на руки, то, ну, вони не, не, не кусаються, нічого, просто повзають. От так же і у курей, їх немає.
Ну, тобто вони ніякої шкоди ні людині, ні е, м, птиці, ну, не доставляють. Але, ну, я не знаю, однозначно це ненормально. Якщо ви знаєте, що це, а, або у вас було, були випадки, от, то прошу напишіть, м, як з ними боротися і як запобігти цьому. Я думаю, що е, вже не варто, ми вже заб'ємо цю, е, цю партію. От, е, і прийдеться чимось це все продезінфікувати. А може, ви знаєте, є препарати або якісь народні методи, е, як ем, з ними можна боротися при наявності птиці в приміщенні. Бо я навіть не знаю, е, як загуглити. Тому що я не знаю, що це, що це. Якісь м, блохи, е, мошка, кліщі, але воно, ну, ні на що не схоже. От. Вони не літають, тільки повзають. Ну, якось так. Тому, якщо ви знаєте, пишіть, будь ласка. Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякуємо за увагу. Підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво. І, звісно, чекайте е, підсумкового відео, на якому ми дізнаємося, щ- скільки було витрачено і стільки було м, зароблено на е, даній партії. Слава Україні!